У нас на зв'язку наступний наш експерт Ілля Пономарьов, російський опозиційний політик, екс-депутат Держдуми РФ, координатор Центру об'єднаних Легіона Свободи Росії та Національної республіканської армії.
Вітаємо вас, пане Ілля, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Да, щиро радий вас бачити. Тим більше сьогодні, ну, не так часто, раз на 4 роки є шанс побачитись 29 лютого, власне. От. І, відповідно, сьогодні чогось Путін так само вирішив саме в цей день звернутися до федеральних зборів Росії. В цьому якась хтось навіть містику шукає. А як ви думаєте, про що там буде мова? Зокрема, послухаємо знову лекцію про альтернативну історію, про перемоги Росії, про фронт, про суперзброю, яка є у Путіна, і підступних західних партнерів. Чи може бути щось серйозне?
Та ні, ну, само собою розуміється, що він буде казати про західних партнерів і про війну, і про успіхи на фронті, і буде хвалитися там захопленням Авдіївки, величезним досягненням, єдиним досягненням їх минулого року. Ну, але взагалі я вважаю, що, ну, бо це буде передвиборчий захід, то він буде такий більш заспокійливий. Я вважаю, що він буде звертати більше уваги до внутрішніх проблем. Він, ну, на 100% буде хвалитися через зростання економіки, буде казати про низьку безробітницю і усі інші там досягнення, які у них є, і малювати там світле, світле, світле майбутнє. Тут були там певні зливи вже, коли він оприлюднив, мовляв, такий медичний рапорт про стан його здоров'я. І що він як 40-літній, і він навіть нагадав населенню свої там польоти на різноманітних літаках в зразку 2000 року. Він повторив саме те на Ту-160, але він не вирішив там запустити ракету, наприклад, з борта цього Ту. Це визначає, що він хоче не привертати багато уваги до війни і до її дуже скромних результатів.
Відбудеться прощання і поховання вбитого Путіним Олексія Навального. Прощання відбудеться в Мар'їно, а поховають його на Борисівському цвинтарі, це на південному сході Москви. Як ви вважаєте, чи може прощання і поховання перерости в щось більше, чи вся та частина Москви буде заблокована повністю силовиками?
Ну, тобто я вважаю, що там є певна угода між ФБК та путінським режимом. Вони зібрали цю церкву, яка в Мар'їно, і цвинтар, який поруч з нею, і вони дуже далеко від центру Москви, в одному боці Москви, тобто якщо там буде якийсь демонстрація, ну, чи щось таке, воно буде дуже локально. І, звичайно, його ніхто там по телебаченню не покаже, це буде виключно в соціальних мережах, ну і під контролем поліції. Плюс додатково в той день, коли родина Навального отримала його тіло, вони закликали до походу до виборчих ділянок 17 березня. Ну, це, звичайно, саме те, що потрібно зараз Кремлю. Ну, тобто, я вважаю, що там вони якось там домовились.
Так само надзвичайно здивувало заклик після смерті Навального прийти, значить, на виборчі дільниці і вписати прізвище Навального в бюлетень, так наче це на щось вплине. Отже, давайте про російську опозицію трохи докладніше. Ви український громадянин, хоча є, безумовно, діячем російської опозиції. І я от дивлюсь на це все, що зараз відбувається в емігрантській частині, зокрема російської опозиції, не можу зрозуміти, що там взагалі коїться. Я дивився, наприклад, форум «Свободної Росії», який пройшов кілька днів тому, і в мене таке враження, що загалом є дві партії. Одна партія, яка за перемогу України, до якої, очевидно, належите ви, оскільки допомагаєте в тому числі і підрозділам, російським підрозділам, які є в складі українських збройних сил, воювати, <coughs> вибачте, координувати і так далі. І є партія, яку я можу назвати партію перемовин з Путіним, яку дуже дивно слухати, і їх, ну, таких людей стає все більше і більше. Як таке може бути, що є люди, які в опозиції, при тому вважають, що потрібно і про якісь перемовини вести з Путіним?
Ні, ну ви правильно кажете в тому сенсі, що є антивоєнний комітет і є воєнний комітет. Тобто є пацифісти, є люди, які хочуть чинити опір, воювати і перемогти. Ось це насправді дві величезні партії, але я з вами не згодний, що все більш та більш ті, хто за перемовини. Я з цим зовсім не згодний. Я вважаю, що навпаки, на очах ми бачимо, що все більше людей доєднуються до партії силового опору. І зараз вбивство Навального, воно ще більш штовхає людей в цьому напрямку. Тут є питання щодо лідерів так званої опозиції. Ну, я навіть просто вважаю, що не треба назвати її опозицією, бо опозиція це щось зорганізоване, а тут, ну, просто багато різноманітних опозиційно налаштованих людей. Ну, ось так звані лідери, ну, вони всього бояться. Вони бояться, що вони наступні після Навального, вони бояться через вбивство того хлопця в Іспанії, який перегнав гвинтокрил до України. Вони всього бояться. І саме тому вони і кажуть, ну, мабуть, там припинимо вогонь там, і все таке інше. Але масові настрої, вони зовсім інші.
Ну, те, що в російській опозиції немає єдності, про це говорять і ваші колеги по опозиції. На форум «Свободна Росія» не приїхали представники Ходорковського, не було також представників фонду боротьби з корупцією Навального. І зараз багато хто очікує, що <clears throat> дружина вбитого Путіним Олексія Навального Юлія стане такою, так би мовити, об'єднавчою фігурою. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, перш за все, представники Ходорковського були на форумі Вільної Росії. Його права рука Анастасія Шевченко, вона була і брала участь в дискусіях, так що я з цим не згодний. А ФБК, тут ви на 100% праві, вони ніколи не беруть участь ні в чому. Ну, а щодо Навальної, ну, <laughs> це питання до неї. Ну, ми знайомі з нею там, скільки вже, 20 років. Я не можу казати, які у неї політичні погляди. І, ну ж, тим більше я не можу казати, які у неї політичні плани зараз. І якщо вони у неї є.
То, ну, будь ласка, звернитесь до всіх інших, розповідь, що ти хочеш досягнути, які прагнення, яка програма, які умови, і ну, давайте домовлятися. Ми з боку з'їзду народних депутатів до неї звернулись самі, не чекаючи на її звернення, і запропонували там долучитись до нашої роботи, приїхати в Варшаву, приїхати в Україну, поспілкуватись з батальйонами, поспілкуватися з депутатами з'їзду, і тоді вирішимо, як ми можемо співпрацювати. Ну, а якщо хтось просто хоче там створити то нового там царя або царицю, імператрицю, ну, навіщо нам це? Ми хочемо, врешті-решт, побудувати парламентську республіку, взагалі без посади президента і єдинолічного лідера. І створювати таку посаду всередині опозиції, ну, це просто не має жодного сенсу.
У нас є три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових. І вони можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Якщо ви нас дивитесь по телевізору, підпишіться прямо зараз. Візьміть телефончик і напишіть Сергій Мамаєв і одразу потрапите на наш канал. Обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу «Слава Україні! Героям слава!» І написати, звідки ви нас дивитесь. І вже наступного тижня, у вівторок, ми проведемо розіграш, і одна з цих книжок може стати вашою, а ваш примірник підпишуть для вас брати Капранови. Юлія Навальна вчора, коли виступала в Європарламенті, якщо не помиляюсь, вона вперше заговорила отак повноцінно про війну в Україні, про те, що потрібно підтримувати саме перемогу України, що домовлятися з Путіним неможливо, і це надзвичайно важливо насправді. Мені здається, що потроху справді приходить розуміння, в тому числі і оцієї крила, так би мовити, ФБК, про те, що об'єднання, а не роз'єднання має посилювати позиції, бо коли ФБК проводило розслідування на своїх колег, ну, умовних колег по опозиції, це дуже дивно виглядало. Але запитати я хочу ось про що. Мене дуже дивує, коли такі люди, як Герман Греф, там, Латиніна і багато хто ще починають радити Україні, українській владі, і українському народу, в першу чергу, що я взагалі здивувався, що потрібно робити. Греф розповідає про те, що Зеленський скоро буде нелегітимним і треба домовлятися з Путіним. Латиніна взагалі, мені здається, вона Арестовичем захворіла і інколи її дуже складно слухати. І наскільки, в принципі, хтось має можливість, не можливість, а право рекомендувати чи що сказати Україні, як потрібно робити? От, ну, я не зовсім розумію, чому вони собі це дозволяють.
Ну, ви не зовсім не розумієте, а я зовсім не розумію цього. Ну, ви, напевно, мали на увазі не Грефа, а Коха. <laughs> Тобто вони там друзі були колись, ну, але це різні людини. Але ну, я постійно всім їм кажу: ви, по-перше, приїжджайте до України, підтримуйте цих росіян, які воюють на фронті, щось зробіть для них. І потім ви будете, ну, просто мати право щось говорити, щось там радити і все таке інше. А коли ви там сидите в своїх Німеччинах, Кіпрах, Літвах та інших Великобританіях, і ви що ще кажете після того, як все програли всередині Росії, ну, вибачте, ви багатьмами будете сприйматися навіть не як не друзі, а просто як вороги.
Ви постійно мешкаєте в Києві, але при цьому активно працюєте в опозиції, підтримуєте в тому числі людей, росіян, які зі зброєю в руках зараз боронять Україну і потім, я впевнений, будуть звільняти Росію. Ви, я думаю, дуже часто чуєте про цих, ну, фразу, яка дуже розхожа в українських колах, це про хороших русських. Як ви до цієї фрази ставитесь, як на неї реагуєте? Вас називали хорошим русським чи ні?
<laughs> Ну, мене багато разів питали, чи я хороший русский чи ні. Я вважаю, що я просто хороша людина. А русский чи не русский – це зовсім інше. Зараз усі росіяни вороги, бо вони є громадяни держави-агресора. Це дуже жаль, але ну це так воно і є. І саме тому усім росіянам треба доводити, що вони цю агресію не підтримують. І жодне там досягнення в минулому, жодні висловлювання в минулому, вони ні до чого. Виключно дії зараз. Тільки те може довести, що вони просто нормальні люди і що з ними є про що спілкуватися. Саме тому я повторюю, повторюю і ще раз повторюю моїм співвітчизникам, що, шановні, допомагайте людям на фронті, допомагайте людям-партизанам в тилу, якщо не можете самі долучатися до боротьби, якщо менш грошами, медициною, там іншими формами допомоги, але треба допомагати боротьбі, не уникати цю боротьбу, не сидіти там десь і казати: "Давайте припинимо стріляти", а допомагати боротьбі.
Дякую величезне і дякую, що поправили. Справді я мав на увазі Коха, а чогось мені Греф випригнув в голові. От, я впевнений, що все одно разом ми набагато сильніші, в тому сенсі, що ті, хто зараз зі зброєю в руках, в тому числі росіяни, Сибірський батальйон, Легіон Росії і інші, допомагають українцям звільнити Україну. Я дуже хочу, щоб потім і білоруський легіон пішов на звільнення від окупації, російської окупації Білорусі. І щоб поряд з нами була дійсно європейська нормальна країна, з якою все ж таки можливі, ну, принаймні спокійні стосунки. Навряд чи вже буде любов і дружба, а от спокійні стосунки можливі. І це надзвичайно вигідно і нам, і я думаю, що нормальним росіянам. Дякую величезно.
Ви можете долучитися та стати нашими спонсорами, зробити це легко. Зараз ви бачите на екрані QR-код, тож, пройшовши за посиланням, можна оформити спонсорство в пару кліків всього за 100 гривень на місяць або за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. Тож, будь ласка, не зволікайте, приєднуйтесь до нашої спонсорської спільноти, а також ваші одноразові донати також будуть прийматися з вдячністю. Тож посилання на картку Монобанку та PayPal є в описі під цим відео.